Всім привіт! Сьогодні у нас 16 лютого 2023 року. У нас потепліло, другий день тепла. Бджілки облітуються. Також почали вже носити пилок. Ось так сьогодні гарно літають. Вчора також я повідкривав льотки десь на сантиметрів 5-6, щоб вони могли нормально облетітися. Так як на зиму я льотки залишаю відкриті десь на прохід одної бджоли, щоб зимою та не могла залізти миш. Також зараз в цих сім'ях, де є лишні рамочки, буду їх забирати, сім'ї буду вжимати для кращого весіннього розвитку. І включуся і продовжимо відео. Так, продовжуємо ролик. Йдемо зараз вжимати трохи сім'ї, забираємо лишні рамочки. Це у нас двохматочні сім'ї. Ось так вони зимували через перегородку. Зараз забираємо їх, будемо піджимати на три рамочки, для того, щоб вони краще нам розвивалися весною. Ці слабші сім'ї краще зимують через перегородку. По дві такі сімейки вони добре, добре зимують, так як у них йде спільний клуб. Зараз забираємо від них лишні рамочки. Заодно подивимося, як там по кормах у них. Бачимо ті рамочки, це крайня рамочка. Ось так. Корму тут є. Я ще покажу рамочку ще одну. Ось так ще в них є кормів. Це якраз їм для весняного розвитку. Так, цю рамочку стрісаємо бджілок. Подивилися, що там немає маточки, так щоб її не стрісти. І все. Піджимаємо все заставною. Також тут у мене дно сітка. Ось так. У цих вуликах я її не буду вже закривати, так як вона тут не на ціле дно. Покажу з другого боку вже маємо сім'ю. Ця тут трохи слабша. Ось така кормова рамочка. Правда, бджоли її не обсижують.
Ось так тут кормів. Зараз подивимося, чи є розплід вже у них. Так як вже їх розібрали. Ось бачимо, вже є запечатаного розплоду тут небагато. І засів, личинки нема. Відкритого розплоду немає. Лише закритий. Все ці вже маємо на так рам. Далі ці сімейки будуть собі розвиватися окремо. Пізніше, як вони вже наберуть по 6 рамочок, будемо ставити на них решітки і будемо класти на них спільні корпуса. Також, як вони вже наберуть ці всі 6 рамочок, будемо замінювати рамочки, так як рамки з розплодом будемо піднімати в другий корпус і тим самим замінимо все гніздо. У гніздо будемо вже класти вощину весною. А зараз, як будемо їх розширювати до 6 рамочок, будемо класти кормові рамки. Суш. Також трохи в цих високих кришах, дахах збирається трошки вологи. Добре, коли вони низькі і прилягають до рамок. Накриваємо цю сімейку. Йдемо до наступних. Так, тут ще у нас є такі сім'ї, в яких є лишні рамочки. Це ми коли оглядали у січні, там де лишні рамочки є, ми їх зараз забираємо, сім'ї піджимаємо. Бачимо, що тут є дві лишні рамочки. Бджоли їх не обсижують. Їх просто забираємо за заставну. Ось такі кормові рамочки. Я думаю, що їм на весну вистачить. Ось так, кормів. Все заставною піджимаємо ці рамочки. Кладемо їх за заставну. Ми собі, як буде тепло, вже вони будуть їх корма звідти собі вибирати і переносити в гніздо. Бджілки вже сьогодні гарно облітались. Так, ідемо зараз до цих двохматочних ще сімей. Є тут у мене три вулики таких.
Так як того року я пробував на двохматочні цей вулик і там ще один дерев'яний, але туди заселяв відводки і вже туди їх з'єднував. Так як ставив спільні решітки і спільні магазини. А цього року вже хочу попробувати, щоб з весни їх розігнати на 6 рамочок, далі спільні магазини, корпуса і попробувати, як вони будуть працювати. Ось тут більш така сильна сім'я, тут у нас є сіки. Раз, два, три, на 5 рамочках сидить. Також ще весною, як ми вже там місяці десь квітні, будемо ці сім'ї вирівнювати, щоб вони мали однакову силу. Зараз ще подивимося, що там з кормами у них. Ось так з кормами. Не дуже ж багато кормів. Ось такий тут залишився такий вінець кормовий. Решта всього не віяло. Ось так. Все, кладемо цю заставну. Також в цих вуликах дно сітчасте. Будемо закривати дно, щоб вони краще розвивалися. Ця сімейка. Ну, ця у нас трошки слабша. Ось так. Тут з кормами. Кормів ще є багато. Покажи тут сітку дно. Ось так. Сітка на ціле дно. Ну, цю залишимо так, як є. Будуть однаково на 4 рамочках. Почекай, ну. Маємо тут ще такі кормові рамочки. Кладемо їм за заставну. Якщо буде їм потрібно, вони собі виберуть.
Закриваємо, йдемо до наступного. Ось така. Щоб бджілки не перерізали. Тут вже майже все виїли, трошки згори лишилося. Так само з цього боку. Цю рамочку будемо зараз забирати. Зараз подивимося, що вона на наступній рамці з кормами. Так, ще кормів. Десь приблизно через місяць, як вони вже наберуть трохи сили, будемо їх розширювати в одну кормову рамочку. Може через місяць, трошки більше, вже по погоді як буде. Ось так. Забираємо цю рамочку. Тут кормів також небагато є. Вона їм не потрібна в гнізді, ця рамочка. Подивимося ще наступну, як там. Також зараз подивимося, як на цій рамочці з кормами. А тут трошки краще. З цього боку менше, а тут більше як наполовину. Ось тако тут. Все, їх піджимаємо. Тут багато немає бджілок. Все, цю рамочку кладемо за заставну. Так, ці сім'ї повжимали. Як вони почнуть набирати силу, будемо їх розширювати.
Всі сім'ї перезимували. 100%. Зараз ще йдемо покажемо, як будемо сім'ї утепляти. У нас ось такі заставні є. Спеціальні для цих вуликів. Перекриваємо дно, але не до кінця. Залишаємо з 5 до 10 см, щоб була хоч якась вентиляція. Льотки також мають бути відкриті, так як сітка вже перекрита, хоч не до кінця, щоб була нормальна там вентиляція. Йдемо сюди, там під зміщення пасіки. Ось так перекриваємо. У цих вуликах восьмирамкових, напевно, що не будемо перекривати, але так як там сітка процентів на 30. Хіба там, де є слабші сім'ї, так як тут у нас є на дві заставні так з долини. Ось так. Там, де є слабші сім'ї, можливо, під гніздо поставимо, закриємо одну вентиляцію. Хочу вам показати, яка у нас тут краса. Ось так все виглядає. Також у горах ще стоїть сніг. Все, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і до зустрічі.